Колись я була скарбником великого холдингу, там були дуже великий обіг грошових коштів. Я здійснювала контроль, планування щоденно, я аналізувала. Ось, тобто тут теж ви обираєте для себе. Реєстр оплати, туди же. Тобто ви дивитесь, скільки грошей є, і обов'язково погоджуєте оплати. Я як керівник, мені дуже важливо дивитися, куди йдуть гроші. Ось, це туди ж, щоб не витратили на півроку вперед. От, це туди ж, знов-таки, якийсь співробітник вважає, що ось йому це потрібно, десь воно пройшло повз, вже в реєстр поставили, без мого погодження нічого не оплачується. Ось, знов-таки, якщо є потреба і можливість, то реєстри теж такий must-have, який я рекомендую. Тобто керівник обов'язково в якійсь періодичності, да, погоджує ці оплати. І таким чином теж контролює, куди йдуть гроші. Це щодо щоденних. Далі. Тижневі. Платіжний календар. Тижнево обов'язково, тому що для чого, аналітика, для чого це потрібно? Особливо в період виплати заробітної плати ми маємо розуміти, тобто ми робимо планування грошей, і ми маємо розуміти, що в якийсь тиждень, так як це для нас велика стаття витрат, там ми вже визначили зарплата і закупки. Якщо закупки ми можемо розбити на місяць, то зарплата в нас виплачується плюс-мінус всіх в один період. І до неї потрібно готуватися. І тут питання, ми можемо витратити гроші на другій чи третьому тижні, чи четвертому, або нам вже треба збирати на зарплату. Хто це буде контролювати? По-перше, треба визначити, хто займається цим питанням. От, і вже розуміти, тому що коли я як керівник відкриваю, дивлюся залишки, і дивлюся, там в мене мільйон, а я хочу купити апарат УЗД. Ось, і я така, та все, купляю. А через 2 тижні в мене зарплата, і ось того мільйона 600 тисяч я мала залишити на виплату зарплати. І ось тут важливо, щоб все ж таки, коли ви приймаєте це управлінське рішення, ваш або бухгалтер, або фінансист, хто у вас відповідає за ці питання, вже був готовий дати вам відповідь. Коли ви запитаєте, а є вільні кошти? От скільки я сьогодні можу витратити? Умовно, вам потрібно навіть вивести кошти по якимось вашим питанням. І тоді ви запитуєте, можу? Не можу. Є вільні? Нема вільні. І таким чином, в щотижневому плануванні ви це вже бачите. Далі, звіт про борги клієнтів. Теж такий важливий пункт.
Про що? Начебто у нас в медицині прийшов, надали послугу, отримали гроші. Але чомусь не завжди. Чомусь, коли хоча б раз в тиждень ми відкриваємо, а там є боржники. Ну, як так? І я завжди просила, щоб в мене була людина, яка це контролює. Тобто раз в тиждень мені дають цей список, я дивлюся і запитую, хто це, чому це. Умовно, людина може ще лежати в стаціонарі. І це нормально, що в неї є заборгованість. Да? Але мене це вже, якщо я не маю відповіді, то для мене це ненормально. Ось. Таким чином, коли ви аналізуєте, і там в мене є клієнти-стоматологи, там теж історія з приводу заборгованості, хтось вніс предоплату, хтось навпаки зараз проходить лікування, а розрахується пізніше. От, і якщо просто так відкрити і побачити ці заборгованості, виникає у керівника багато питань і навіть починається якась тривога, а чому ці гроші не заплачені, хтось щось не проконтролював. Ось, тому звіт про борги теж рекомендую подивитися в цьому напрямку. І щотижневі, ми казали з вами, що показники роботи контакт-центру – це дуже важливо, щоб оцінити і конверсію, і рівень дозвону. От, тому особисто я щотижнево це аналізувала і продовжую аналізувати. І щомісячні. Ну, тут уже, звісно, можна розгулятися. А мої клієнти, в яких невеликі клініки, їм достатньо звіту раз в місяць. І це ок, і це нормально. Але дивіться, просто звіт – це сухі цифри. Вони, ну, щось вам покажуть. Ви там знайдете відповіді на якісь питання. Але для мене найважливіше, коли от ми побачили ці щомісячні звіти, це аналітика. Що я маю на увазі? Аналітика – це якщо ви плануєте план, який у вас вийшов факт. І чому так? Умовно, ми планували заробити 5 мільйонів цього місяця, а заробили там 4500. Це ок чи не ок? Або заробили не 5 мільйонів, а 5300. І тоді питання, так ми погано запланували? Чи це якийсь бонус? Умовно, ну я не знаю, пішла вже хвиля захворювань, і тоді ми наступного місяця вже плануємо не 5, а вже з урахуванням, що тут 5500, ми вже там можемо планувати 5600. Ось, це про аналітику і наскільки теж вона, ну, як ресурс, може бути вам корисна як керівникам для прийняття рішення і для контролю. Далі, звіт про рух грошових коштів, який ми відмітили, що мало хто аналізує. Який ресурс, яку інформацію я отримую звідти? Знов-таки отримую і презентую керівникам і власникам. Це скільки грошових коштів зайшло, тому що ми можемо надати на більшу суму послуг, І це буде наш дохід, але фактичну оплату отримати меншу. І в наступному місяці ми там ці гроші доотримуємо, і ми маємо знов-таки на них розраховувати в наступному місяці і вже можемо планувати на них щось купити. І це класно, коли ви вже проаналізувавши цю інформацію, робите такі висновки і на наступний місяць в планах це враховуєте. Далі, що ще про рух грошових коштів? Мені подобається аналітика місяць до місяця. Я дивлюся таким чином, ну, знов повертаюсь до товарно-матеріальних цінностей. Якщо закупки виросли, то я задаю питання, чому. От, якщо там оплата чогось виросла, теж питання, чому. І тут у нас інвестиції, туди теж про рух грошових коштів, тому що в звіті про доходи і витрати там немає інвестицій. А ось в звіті про грошових коштів ми бачимо, що якусь частину наших грошей ми використали на інвестиції. Тобто у вас є вільні кошти, і ви їх реінвестуєте. Як варіант. Добре. Далі, звіт про доходи та витрати. Ну, ми сьогодні вже максимально про це поговорили. Йдемо далі. Платіжний календар теж я вам розказала, що платіжний календар – це планування на місяць по тижням ваших оплат, щоб не виникло касового розриву. Це must have. Звіт про борги теж проговорили. Ось щомісячні звіти, знов-таки база. Далі ви робите під себе. Резюмуючи, система фінансової звітності показує фінансовий результат через коректний розрахунок прибутку. Це теж ще одна цікава тема. Головне, от в тих звітах, які ми з вами проговорили, це звідки ви берете цифри, щоб вони були коректними. Не просто так побачити звіт, а ще й йому довіритись. Розберемо базу, на основі чого ми цю фінансову звітність робимо. Тобто ви до мене звертаєтесь, кажете, все, послухав вас, хочу фінансову звітність. Кажу, окей, тоді, будь ласка, що мені потрібно? Мені потрібні дані про виторг. Хто пам'ятає, звідки ми беремо ці дані?
З МІСа.
Чудово, з МІСа, вірно. Далі, дані про нарахування заробітної плати. Ну, тут варіантів багато. Можна на листочку, можна в Excel. Ось, а можна і в бухгалтерській програмі. В кого скільки грошей. Далі, дані про списання товарно-матеріальних цінностей. Ось бачите, дві основні, ось дві основні ці наші статті витрат. От ми маємо розуміти, де ми їх беремо. І далі дані, знов-таки, про списання. В мене був варіант прямо з журнальчиків. І це теж можливо, і я не кажу, що це прям погано. І на завершення дані про поточні витрати. Тут уже джерело, ну, для мене це бухгалтерська програма або, знов-таки, Excel, дивлячись, хто як веде звітність.